На сьогоднішній день ми стурбовані ситуацією з пожежами та наслідками від них. І їх кількість значно перевищує минулорічні показники. Для порівняння, по Україні за 8 місяців поточного року виникло майже 51 тисяча пожеж, внаслідок яких загинуло 964 особи, у тому числі 28 дітей. На відкритих територіях, на що ми сьогодні будемо наголошувати, особливо в нашій області, у природних екосистемах виникло понад 20 тисяч пожеж, що складає 40% їх загальної кількості в Україні. Що стосується Миколаївської області, необхідно зазначити, що на сьогоднішній день з початку року виникло 2,5 тисячі пожеж проти 2 тисяч у минулому році. Спостерігається збільшення на 25%. Внаслідок пожеж загинуло 35 осіб, травмовано 41, з них одна дитина. Матеріальні збитки склали понад 51 мільйон гривень, на пожежах врятовано 44 особи та матеріальних цінностей на суму 112 мільйонів гривень. За місцем виникнення пожеж. Пожежі розподілилися наступним чином: на відкритій території та в природних екосистемах. Природні екосистеми в нашому розумінні – це і сільгоспугіддя, і посадки, і ліса, і все інше. Значить, в природних екосистемах виникло 1700 пожеж, що складає 70% від їх загальної кількості. У житловому секторі 534 або 21%, на транспорті 5%, на об'єктах суб'єктів господарювання у нас виникло 94 пожежі або 4%, спостерігається зменшення по зрозумілим причинам, так як багато об'єктів на сьогоднішній день не працюють або працюють не в повному обсязі по зрозумілим причинам. І інші – це 32 пожежі. Основними причинами є небережне поводження з вогнем 55% випадків, підпали 20%, порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації електроустановок 9%, пожежі, що пов'язані з бойовими діями 137 випадків або 5%, порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації печей 3%, дитячі пустощі з вогнем 0,5%. Ця тема нас також турбує, тому що ми у минулих роках дану причину вивели майже в нуль. Причина дитячі пустощі з вогнем. Але зараз, можливо, із-за того, що школи до війни працювали в режимі онлайн із-за ковіда, потім з початком бойових дій школи не працювали, і ми не можемо доносити в повному обсязі інформацію до дітей, тому і є в нас вже причини дитячі пустощі з вогнем, хоча в минулих роках їх майже не було.
І інші 164 випадки. Окремо необхідно зазначити, що з початку повномасштабного вторгнення на територію України військ Російської Федерації внаслідок бойових дій, пов'язаних зі збройною агресією проти України, це потрапляння боєприпасів та їх уламків, обстріли, вибухи, від застосування ракет, БПЛА, зареєстровано 632 пожежі, з яких 137 у поточному році. Завдані збитки склали понад 400 мільйонів. Внаслідок пожеж загинуло 20 осіб, з них одна дитина. Це коротко по статистиці, яка є на сьогоднішній день по Україні і Миколаївській області. Якщо не заперечуєте і нема запитань по статистиці, Олександр Швець продовжує, ні, Сергій Гінжул продовжує по самій на сьогоднішній день серйозній нашій темі, це пожежі в екосистемах.
Дякую. Ну, як сказав Сергій Антонович, що кількість таких пожеж 1700 випадків, і як ми всі знаємо, ну, ми ж всі живемо в нашій області, то протягом з червня місяця по сьогодні спостерігається суха та спекотна погода, через що оголошено та встановлено п'ятий рівень пожежної безпеки, і це дуже вплинуло саме на збільшення пожеж у природних екосистемах та на відкритих територіях. Щодня підрозділи нашої області здійснюють виїзди від 20 до 50 таких виїздів на такі пожежі. Як навіть сьогодні, ну, переглядали оперативну обстановку за добу, то із 36 зареєстрованих пожеж 32 пожежі – це на відкритих територіях та в природних екосистемах. Здебільшого, ну, причинами виникнення таких пожеж ну, це є людський фактор. Ну, по-перше, це необережне поводження з вогнем, це і недопалки, і сірники, і неконтрольоване випалювання сміття, яке потім переростає в масштабні пожежі, а також навмисні підпали. І не дуже мала кількість цих пожеж виникла від бойових дій в результаті обстрілів. Як приклад, хочу відмітити деякі резонансні пожежі, ну, які відбувалися в нашій області. Це так, 20 серпня значна пожежа в Андріївському лісовому урочищі, це Ольшанська територіальна громада, де внаслідок цієї пожежі знищено понад 50 гектарів лісових насаджень, і ліквідація цієї пожежі тривала майже 2 доби. Залучалося понад 30 одиниць техніки як наших підрозділів, так і підрозділів лісгоспу, 120 осіб особового складу головного управління та підпорядкованих підрозділів.
І близько 30 представників лісгоспу, а також, ну, допомагало в її ліквідації місцеве населення. Також ну, одна з останніх резонансних пожеж, яка майже на днях була, це 27 вересня на відкритій території Коблевської територіальної громади поблизу зони відпочинку Рибаківка. Теж виникла пожежа на відкритій території. Ну, там і чагарники, і посадки, теж понад 5 гектарів, і тривала її ліквідація теж майже добу, тому що, ну, пориви вітру, розповсюдження в різні сторони, теж ну, залучалося 8 одиниць техніки та близько 30 осіб підпорядкованих підрозділів ДСНС.
І вчора, до речі, ми також ліквідували масштабну пожежу у Вознесенському району, Веселінівське лісове господарство. Там площа була понад 5 гектар. Ускладнювала пориви вітру, відсутність джерел водопостачання. Ну, пожежа на сьогоднішній день ліквідована, і зараз нашою службою ведеться спостереження задля того, щоб не виникли нові
Осередки.
осередки, да, осередки займання, щоб пожежа знову не набула якихось великих масштабів.
Так, ну, основними факторами, які ускладнюють гасіння таких пожеж, це є, ну, перше, що значні площі, де відбувалися активні бойові дії, залишаються замінованими. Тому, ну, складно йти в міни, в снаряди, ну, ліквідувати, да.
І як правило, якщо це сільгоспугіддя, то всі ж розуміють, що вони залишилися, як сказати вірно, неубраний тут урожай залишився на них, тобто суха трава в пояс, це ускладнює. Наші підрозділи не мають можливості зайти всередину того сільгоспугіддя по зрозумілим причинам, тому ми її ліквідовуємо лише по периметру того поля, там, де ділянка розмінована, це також є ускладнення, і такі пожежі набувають великих масштабів.
Саме так. І також причинами є це, ну, відсутність або віддаленість вододжерел від таких пожеж. І, як я вже на початку доповіді говорив, це аномально суха та спекотна погода на протязі, ну, досить тривалого часу.
Наприкінці слід наголосити, що за самовільне випалювання сухої рослинності передбачена адміністративна відповідальність. Так, з початку року на осіб, які винні у вчиненні цих правопорушень, ну, а саме паліїв, за статтями 77 та 77.1 Кодексу про адміністративні правопорушення, притягнуто 67 осіб і 24 особи притягнуто до адмінвідповідальності за статтею 175, це порушення правил пожежної безпеки та невжиття заходів до виникнення цих пожеж і розповсюдження. Це ж, ну, ті ж і обпашки, і обкоси, і зберігання сміття, випалювання стерні, що теж заборонено. Загальна сума штрафів там близько 300 тисяч.
Ну, да, по адмінвідповідальності треба зрозуміти, щоб ми, як орган державного нагляду, застосували захід адміністративного впливу до громадянина, потрібно його встановити, що це саме він підпалив там залишки сухої рослинності. Якщо це знаходиться там поза межами населених пунктів, то ми їх встановлюємо при проведенні рейдових перевірок, при моніторингі ситуації із застосуванням безпілотних літальних апаратів. Саме так встановлюються, ну, на сьогоднішній день громадяни, які порушують вимоги пожежної безпеки. Ну, встановити, ви розумієте, кількість пожеж дуже велика, притягнутих осіб не так багато, тому що встановити правопорушника, ну, занадто складно.
Ну і також, да, взаємодія з національною поліцією теж, ну, дає свої результати в цьому напрямку.
Да, і також те, що на сьогоднішній день діє розпорядження начальника військової цивільної адміністрації про заборону відвідування лісів громадянами і на транспорті, і особисто. Ну і також п'ятий клас пожежної небезпеки, він сам за собою, навіть якщо б не було цього розпорядження, вбачає заборону на відвідування лісів. Так, по природним екосистемам у нас все. Можливо, є запитання. У нас ще, да, у нас ще зараз ми перейдемо, ще в нас одне таке нагальне питання, це попередження пожеж в житлі і загибелі людей на них. Це тема номер один. Ну, давайте відповім.
Олена Козубовська, НикВести. Якраз питання стосовно лісів. Взагалі, які ліси у Миколаївській області цьогоріч можна буде відвідувати? Це той самий список, що і минулого року, чи щось змінилося? Просто от починається осінній сезон, сезон грибів. Зараз всі люди, навіть незважаючи на заборони, можуть піти в ліси, щоб просто знати, куди йти можна, в тому числі і Балабанівський наш ліс, чи відкритий він для відвідування.
Так, на сьогоднішній день всі ліси для відвідування закриті категорично розпорядженням начальника військової цивільної адміністрації обласної. Закриті по, наприклад, Балабанівській, да, ви сказали, по причині того, що необхідно розмінувати територію там, де велись активні бойові дії. Тому є велика небезпека перебування людей саме у лісах. Ну, а крім того, у нас ще й п'ятий клас пожежної небезпеки, також заборона відвідування лісів. Тому поки що на сьогоднішній день ситуація така. Як вона буде змінюватися, ну, будемо інформувати.
Юлія Виненко, сайт 512. Можливо, у вас є цифри, ви назвали загальну кількість пожеж, так, що стало за останній рік. А яка кількість виникла по вині саме російських окупантів і по екосистемам також запитання, чи відомі наслідки пожеж, які сталися на Кінбурні?
Ну, це я постараюсь відповісти на це запитання. Ну, по-перше, на Кінбурні ведуться, ну, активні бойові дії. І ми,
Щоб встановити наслідки, треба нам там перебувати.
да,
Ми там перебувати на сьогоднішній день не можемо. Да? Щоб проводити відповідне ми, органи національної поліції.
Можливо, якусь інформацію там передавали?
Не передавали ми інформацію. Інформація, можливо, буде тоді, коли буде проведено відповідне розслідування. Тобто у нас розслідування за фактами пожеж проводять органи національної поліції, ну, з долученням наших матеріалів. У нас багато було таких фактів, що коли територія деокуповувалась, і потім нам приходили заяви про пожежу, і ми їх фіксували, складали відповідні документи і відправляли в органи Нацполіції. Тому, напевно, така ситуація буде і по Кінбурну, коли туди можливий буде нормальний доступ нашої служби, Нацполіції і інших. А збитки взагалі, ну, і оцінна Державна екологічна інспекція, які на сьогоднішній день нанесені. Ми володіємо такою ж інформацією, якою володієте ви по Кінбурну, що там відбувається на сьогоднішній день. Ну, може, трохи більше, ну, вона взагалі до кінця нами невідома. І по кількості пожеж внаслідок збройної агресії я зазначав, що у нас всього зареєстровано 632 пожежі. У нас є цифра по екосистемам?
ну, тут зараз, ну, я не готовий відповісти.
Ну, вона можлива, ми її можемо вивести, якщо в неї буде там, у нас загальна є цифра, якщо там потреба є конкретна по екосистемах, ми її можемо вивести, у нас є програма спеціальна, все. Ну, зараз її в нас немає під рукою.
Є питання?
Що ми не сказали ще по екосистемам? Ну, звичайно, ми всіх громадян, напевно, наприкінці, да, ще раз будемо наголошувати на те, що свідомість повинна бути перш за все, то що є адмінвідповідальність, це адмінвідповідальність, а повинна бути свідомість, тому що підпал, чи то лісосмуг, чи то сільхозплодів, чи то лісів призводить до дуже серйозних наслідків. А і ще хочемо всіх попередити, що восени, ну, в багатьох приватних господарствах там починають випалювати або листя сухе, або випалювати там рослинність суху і так далі, що категорично заборонено робити. Такі факти ми будемо фіксувати, якщо будуть надходити повідомлення, будемо на них адекватно реагувати і застосовувати до паліїв заходи адміністративного впливу. Ну так, коротко.
Ну і ми плавно переходимо вже безпосередньо в осінній зимній період. Хочемо ми чи не хочемо, п'ятий клас пожежної безпеки з настанням більш прохолодної погоди закінчиться. І, як правило, у нас почнуться тенденції з обігрівом помешкань, з настанням більш холодної погоди почнуться печі, почнуться якісь інші прилади для обігріву. І от саме про житловий сектор, про пожежі в житловому секторі і про заходи застереження. Будь ласка, Олександр.
Добрий день, шановні присутні. Все вірно було сказано. Не менш важливим питанням сьогодення є питання безпеки у житлі. Незважаючи на те, що наш жаркий весняно-літній період відносно затягнувся, але настання осінньо-зимового періоду воно неминуче, і не сьогодні, а завтра, через тиждень воно настане. Температура понизиться і питання безпеки в житлі, воно буде більш важливим і нагальним, але воно і сьогодні є не менш актуальним, тому як профілактика, проведена до настання цього періоду, вона дає більше результатів, ніж вжиття заходів уже по факту їх настання. Ну, переходячи до статистики, я хотів би сказати, що, по-перше, безпека в житлі і причини виникнення пожеж і наслідків негативних за результатами пожеж в житлі, в першу чергу, це ігнорування. Ігнорування мешканцями області та й взагалі мешканцями нашої держави елементарних правил пожежної безпеки, невиконання їх, порушення, ну, що в свою чергу призводить до пожеж та й в деяких випадках летальних наслідків, загибелі і тому подібне.
Що стосується статистики, то у житловому секторі по Україні виникло понад 17 тисяч пожеж. Допущено загибель 842 особи. Що стосовно Миколаївської області, то з початку року зареєстровано 534 пожежі, внаслідок яких загинуло 33 особи, травмовано 29. Матеріальні збитки в результаті допущених пожеж перевищують 7 мільйонів гривень. Разом з цим, завдяки оперативній діяльності Державної служби надзвичайних ситуацій, місцевої пожежної охорони, також мешканців області, вдалося врятувати 41 особу та зберегти матеріальних цінностей на суму понад 61 мільйон гривень. Як вже казали мої колеги, я теж хочу наголосити, що основними причинами виникнення пожеж в житловому секторі, а саме з настанням холодів, дві з основних причин – це порушення експлуатації електроприладів, так як всі починають переходити на каміни, електрокотли та інші прибори, але перед цим ігнорують елементарні правила проведення замірів електроізоляції, ну і тому подібні заходи, які попереджують виникнення пожеж відповідно до таких причин. Слідуюче – це опалення, пічне опалення, порушення правил обладнання димарів, своєчасна нечистка цих димоходів, відсутність вентиляції, що в подальшому призводить до пожеж, або угоріння мешканців будинку в результаті неякісної вентиляції. Це те, що я говорив на початку, ігнорування мешканцями елементарних правил, які слід зробити до початку осінньо-зимового періоду, а саме опалення. Ну, є також причини, пов'язані з бойовими діями, мої колеги про це вже говорили. Також серед цих причин є порушення правил влаштування експлуатації газових приладів. Вони поряд з причинами електрообладнання, пічне опалення, слідуще у нас йде газове обладнання, там також слід щороку проводити обстеження, перевірку, визивати газову службу. Але в зв'язку з тим, що і наша служба, і інші служби не можуть здійснювати заходи державного нагляду у житловому секторі, а в зв'язку з бойовими діями ми їх зовсім не здійснюємо, тому це призводить до того, що Мешканці це ігнорують. Ми їм це нагадуємо шляхами проведення профілактичних заходів, там, інструктажів, роз'яснення через засоби масової інформації. Але практика показує, що можливість застосування тих же заходів адміністративного впливу призводить до розслаблення, ігнорування і в подальшому призводить до пожеж з можливими летальними наслідками. Коротенько в мене все. Якщо є питання, я готовий надати вам відповідь.
Я два слова доповню. Ще в минулому році в нас ще появилась така причина, як загибель людей внаслідок роботи невірної експлуатації генераторів. Там декілька в нас було таких випадків, по Україні їх більше було, в нашій області теж вони відбувалися, тому що відключали електроосвітлення і люди розпочали застосовувати такі генератори. Це також одна із причин. Ну, і я доповню, в свою чергу, ми кожного року проводимо так звану операцію «Житло» і намагаємося відвідати групи населення з ризиками, там, поодинокі, там, багатодітні, які перебувають в несприятливих, вірніше, в тяжких житлових умовах. Ну, наших сил недостатньо в цьому, тому мешканці повинні самостійно готуватися до тих ризиків, які їх чекають в опалювальний період. І зараз саме цей час, коли потрібно там почистити ті димоходи, відремонтувати електрообладнання, можливо, і всі інші застосувати заходи, щоб попередити пожежу. Ну, так, коротко.
Може, питання? Стріла Світлана, «Преступности нет». Наскільки загроза адміністративної відповідальності впливає на попередження пожеж?
<laughs> Такого, да.
Ну, можна я відповім. Вона як не влияє, як сказати, ну, стимулює, можна сказати, що людина, яка відчуває, що вона може понести за це відповідальність, вона відноситься до цих заходів більш відповідально. Я не...
Методики дослідження такої не існує.
Да, немає.
Наскільки загроза застосування заходів адмінвпливу впливає там свідомість громадянина. Тут нема такої методики. Ну, звісно, у всьому світі і у нас є Скажімо так, є вимоги, які потрібно виконувати. Якщо є вимоги, за них є і відповідальність. Ну, на початку це адміністративна. І кримінальна є, якщо призводить до загибелі людей і так далі. Ну, це зрозуміло. Ну, такої методики нема, щоб це визначити.
Я хотів доповнити, я в своїй промові не вів про те, що всіх потрібно штрафувати. Я вів про те, що відсутність відповідальності, як сказав мій керівник, призводить до розслаблення і ігнорування встановлених правил та обмежень, які забезпечують безпеку самих же громадян. Тому була би відповідальність, можливо би люди відносили до цього питання більш відповідально. Відсутність відповідальності приводить до ігнорування, що в подальшому створює загрозу самим же мешканцям. Одних роз'яснень і інструктажів, як показує статистика, не зовсім достатньо. І довести до всіх, що не можна цього робити, або це потрібно робити своєчасно, воно теж дає свій результат, але не досить. Це підтверджує статистика.
Напевно, можна сказати, що відповідальність лежить на кожному громадянину особисто, тому що сама страшна відповідальність, яку вони можуть за це понести, це втрата чийогось життя.
Ну, разом з цим вони створюють загрозу і своїм сусідям, і співмешканцям, сім'ям, дітям, родичам і тому подібне.
Ну да.
Тому, на жаль, буває і таке.